Асфальтування доріг в нас, бачите, трошки в Смілі затормозилося в зв'язку з тим, що погодні умови. Будемо казати, що кошти на асфальтування у нас виділені, вони є. Ми тільки якби закінчили перший транш, е, той, що був розподілений по центральних вулицях міста. Також другий виділений виконавчим комітетом ми розпочали, але ще не закінчили, тому що дощі не дають працювати. Тільки почнемо, зразу дощ, зразу дощ. Там зробили виборку, дощ, а в дощ не хочеться свої кошти, як то кажуть, е, неправильно використовувати. Це наш смілянський бюджет, який треба використовувати кошти його, тому що вони не так легко даються в нашому місті, та і це налоги наших підприємців, наших підприємств і так далі. Ми розпочали вулицю Чорновіла, це вулиця Дзержинського. Буквально два-три дні назад ви бачили, може, проїжджали, як люди відрами вичерпували воду е, з ямів, потім видували, сушили ці ями і робили. Половину ми встигли зробити. Сьогодні привезли асфальт, почали робити, почався опять дощ, опять трошки настрій, будемо говорити, і у працівників, і у керівників міста, і робітників жилищно-комунального господарства погіршили, тому що привезли асфальт, половину зрозходували, половину прийшлось везти назад. Ну, в мокрий асфальт ми в, мок, в мокру землю ложити не будемо. Будемо підходити до цього питання кваліфіковано.